Зафундоханий – це не просто втомлений, це стан, коли навіть чай тебе не хоче. Є втома, є вигорання, а є зафундоканість, коли вже ні тіло, ні душа, ні навіть чайник не хоче вставати. Зафундоханий – це коли тебе завалило справами, зачавило понеділком, і ще хтось зверху крикнув фразу «А що ти такий замучений? Ти ж нічого не робиш». І ти просто сидиш, як лисий лебідь на сквозняку, без надії, без шкарпеток і без бажання пояснювати щось людям. Зафундоханість – це як коли в тебе 4% заряду, і зарядка лежить на підлозі, а ти лежиш на дивані, і ти вирішив: ну його, разом помремо. Зафундоханий – це не лінь, це коли система дала збій, але ти ввімкнувся вручну і доживаєш день на пасивці. Підписуйся, якщо в тебе теж бувають дні, коли душа на зарядці, але розетку ще не знайшли. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд.